Друзі, до благодійного фонду «Твій крок» звернулись бійці з ен ге у, наші Азов. Їм потрібна автомобільна майстерня «Локер». Це п'ять сервісів, тобто п'ять автівок, е, які будуть начинені всередині оцим всім, о- оцими всіма обладунками. Е, Хлопцям потрібні е, інструменти, адже автівок зараз не вистачає, а возити машини на ремонт в Київ зараз і небезпечно, і невигідно по часу, тому що кожна хвилина рятує життя бійця на фронті. Тому давайте зробимо так, щоб інструменти були у хлопців там, де вони зараз потрібні. Е, Збір відкритий. Наразі зібрана дуже маленька сума. Нам треба добити ще три мільйони сімсот дев'ять тисяч п'ятсот сімдесят гривень. Е, Хлопці звітуються на сторінці благодійного фонду «Твій крок» у Фейсбуці, а також на ютуб-каналі «Твій крок». Тому підписуйтесь, донатьте, допомагайте. Давайте зробимо так, щоб автівок е, на лініях оборони було стільки ж, скільки автівок знаходиться у нас е, у тилу. Тому що там вони наразі зараз більше потрібні. Дякуємо вам.